Отже,
Ну що, як справи?
в мене все чудово.
Добре. Розкажеш?
На чому ми зупинились минулого разу? А, ти сказала моєму хлопцеві, що він недостатньо хороший для мене.
Я сподівалася, що він доведе протилежне.
Це були наші заручини.
Визнаю, невдало вибрала момент, але ж ти не спромоглася нас познайомити завчасно.
Боже, про що я тільки думала?
Я не знаю, про що.
Хоча, знаєш, неважливо. Це все так іронічно,
В якому сенсі іронічно?
що всі ці роки я ображалася на тебе, а зараз бачу, що стала така, як ти.
Щось ти темниш, Елізабет.
Ні. Мені діагностували обсесивно-компульсивний розлад особистості, який, на жаль, є в нас обох.
Перепрошую.
Непохитна впевненість у тому, що проблема в інших людях.
Зазвичай так і є.
Одержимість, перфекціонізм.
Небажання задовольнитися малим. Не бачу тут нічого поганого.
Ага. Послухай, ще не пізно все вилікувати. Полегшиш собі життя. Будеш жити в мирі та злагоді.
Елізабет, я така, яка я є.
Ти вже бабуся.
Правда?
Так. У мене два сини. Два сини. Спенсер і Річ.
Чекай, чекай, благаю, скажи, що ти заміжня.
Я заміжня. Його звуть Джош.
Так, а чим ти зараз займаєшся, де працюєш?
Я невролог. Деякі вважають мене
Ти щаслива?
однією з найкращих в країні. Так, я щаслива. У мене гарне життя. І ти маєш бути його частиною.
Я б дуже цього хотіла.
Дуже добре. То ти підеш до психотерапевта? Я не впущу тебе додому в такому стані. Познайомишся з дітьми. Ось побачиш, вони чудові. Що смішного? Мам, що смішного? Я не розумію, чого ти смієшся. Мам!
Я сміюсь, коли не маю рації.
Не маєш рацію? У чому ти не маєш рацію?
Щодо себе. Я не мала рації щодо себе.
Ти не мала рацію щодо себе?
Ти маєш гарного чоловіка, в тебе двоє чудових дітей. Ай, ти щаслива!
Так, правильно.
Це означає, що я була хорошою матір'ю.
Що? Ти знаєш, що я досягла успіху всупереч тобі?
Ні, це все я.
Хіба це не прекрасно? До побачення, мамо.
Бувай. Бувай. Я була хорошою матір'ю.